Ясна появилась, всьому світу возвістила дивну радість.
Де ж та радість заблудила? Сюди криза наступила, тільки Ірод все гуляє, наче кризи і немає. У людей усе забрав, обдурив і обібрав. Кожен день у нього п'янка, полювання та гулянка, а кругом стоять солдати, що його і не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
Що за шум? Чого всім треба? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар.
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, і куди це ви ідете, що так нагло мимо прете?
Ми йдемо у світлу днину, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився, хочемо ми його вітати і царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Ми йдемо з колядою, за вечірньою звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії звістила. Пастушки несуть дитятку, по овечці, по ягнятку, хай світ дружно заспіває коляду, бо
Бог ся рождає.